Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Рішив вам відео зняти, щоб і для себе була пам'ять, коли я заложив інкубаційні перепелині яйця. Вже пройшло двадцять дві години, як я заложив, почти доба. І думаю, зніму відео, щоб і для себе була пам'ять, коли, коли заложив. Спочатку я виставив, як ви бачите, тридцять вісім градусів. Ну, зараз буду уменьшати вже на тридцять сім і вісім. Бо вже, я ж кажу, двадцять два часа пройшло, вже яйця прогрілися, вже можна уменьшати. І влажність сімдесят два відсотки. Заложив я сто шістдесят вісім штук. І, і, і вибрав самі великі яйця. Починаючи з чотирнадцяти з половиною грама і кінчаючи сімнадцять грам. Більших не ложив, бо там можуть вже два жовтка попастися. А вибрав такі. Раніше я завжди заложував від тринадцяти грам до сімнадцяти, а це рішив вже побільше вибрати і заложити. Правда, собирав яйця перепелині аж дванадцять днів. Не знаю, що вийде, що так довго собирав. Ну, подивимося, на сьомий-восьмий день просвітю, то буде видно, яка заплідненість. Зараз я відключу і покажу вам їх всередині. Так, отак виглядять всередині заложені. Всі крупненькі, хороші. Подивимося, що вийде. Буду овоскопірувати, то вам, то вам покажу, який результат виходить. Кому було цікаве відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока.